Як ваші діти вчаться без підручників? Це ж неможливо. Наші діти самі створюють собі підручники з власних зошитів. У кожного є епохальний зошит формату, наприклад, А чотири, якщо ми говоримо про середню та старшу школу. Він не лінований, і це простір для дитини. Вона створює малюнки, вона пише текст, вона його розміщує красиво, вона може оформити обкладинку, вона може зробити свій зошит унікальним. Всі знання, які необхідно, є у вчителя. Насправді вчитель дуже ретельно готується до уроків, і він підбирає ті приклади, які потрібні саме цьому класу. Кожен раз під кожний клас це будуть різні уроки. І брати універсальний підручник, який буде у вас десять років, да, у вас діти вже змінилися, а підручник ще не змінився, вальдорфська педагогіка вважає недоцільним. Тому саме діти працюють над своїми зошитами, вкладають туди свої навички, вміння, розуміння матеріалу, записують так, як їм комфортно, і так, щоб це мало естетичний вигляд. І тоді отримують свій власний підручник, який дуже часто зберігають, бо вкладають туди свої зусилля і просто так вже не зможуть забути ті знання, які, з якими вони зв'язалися за допомогою цього зошиту. Дуже цікаво подивитися, які мають вигляд такі умовно підручники. Ось, наприклад, роботи з геометрії шостого класу, коли діти не просто вчаться точним побудовам, а і вміють бачити красу геометрії. Вони будують, будують, роблять це точно і потім вміють це побачити у всій красі математики. Завжди красива географія. Це вам не розмальовки контурних карт. Це звичайна собі, звичайний зошит звичайної учениці. Фізика. Все лише через практику. Спочатку досвід, потім опрацювання цього досвіду і, звичайно, створення власного красивого підручника. Біологія. Багато теорії, багато практики і красиві малюнки. Основи хімії – жир, жири, білки та вуглеводи. І ось така математика для зовсім маленьких. Яскрава,